Купив довідку – сідай за ґрати. Народний депутат Давид Арахамія в ефірі марафону заявив, що ті, хто купив підробні довідки про непридатність для ведення військової служби, будуть нести відповідальність згідно з законом за дачу хабаря, за підробку документів та за ухилення від мобілізації.
Якщо хтось корумпував посадову особу, то згідно з нашим законодавством відповідальність несуть обидві сторони: та сторона, яка давала цей хабар, і та, яка приймала цей хабар. І це зазвичай було угрупування на боці приймаючої сторони. Тобто тут багато роботи буде у правоохоронних органів, які мають згідно з кримінально-процесуальним кодексом все це правильно оформити, легалізувати всі ці докази і висувати обвинувачування.
За словами нардепа, люди сплачували від 3 до 15 тисяч доларів за те, щоб зробити документ, який дозволяє не служити в армії. Втім, такі люди повинні бути покарані, і навіть якщо вони скористалися підробними документами для виїзду за кордон, українські правоохоронні органи зможуть дістати порушників навіть за межами країни та екстрадувати на батьківщину.
Є питання важливе, що буде, яким чином притягати людей, які виїхали вже, да? Тобто вони купили ці довідки і використовуючи ці підробні фактично документи, виїхали за кордон. І тобто до них дотягнутись прямо зараз у правоохоронців немає можливості, але згідно з чинним кримінально-процесуальним кодексом у нас зараз дуже посилились напрямок міжнародно-правової допомоги, і в будь-якої фактично, окрім Росії, можливо, да, країні світу, наші правоохоронні органи можуть прийти і фактично зробити запити на екстрадицію таких людей і привести їх до України, щоб вони несли відповідну відповідальність.
За словами президента Зеленського, в деяких регіонах цей показник збільшився в десятеро. І всім зрозуміло, що це корумповані рішення. Він прийняв та закликав перевірити всі рішення ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені після 24 лютого 2022 року.